Мама каже, ну почитай, бо люди кажуть, що воно якесь дуже шкідливе. Я читаю. Хм. і Знаєте, що написано? Що цей агент Є536 є похідним від Сеністого калію. Отрути швидкої дії. Нормально? Всього одна літера, три цифри та мільйони переглядів у соцмережах. Е536 наробив галасу. Він на язиці у продавців супермаркетів. Про нього дізналися вже навіть покупці. Що це за агент у кухонній солі, який так налякав українців? А літальна доза цієї речовини складає більше 2,5 грамів на кілограм маси тіла. Ми кілька днів проводили експеримент, обійшли десятки супермаркетів в пошуках так званої отруйної солі, і таки знайшли в одній з торговельних мереж. У складі так і написано: містить антиспікаючий агент Е-536 або простою мовою фероціаніткалію. Я не знаю наскільки вона може отруйна бути. Я подивився на складно одній сінодую на, одні, на, на іншій. Там ця добавка кругом присутня. Тому сказати, що якби воно було в шкілі, я не думаю, що в її би випустили в продаж. Я не прям її не обираю так, яка є в магазині, такої купую. Це настільки типу багато. Використовуємо продукт, що типу я думаю, що просто він не пройшов сертифікацію до того, щоб це додали саме отруйне речовину. Вона може бути не сильно корисна, але не отруйне точно. Ми зателефонували до відділу контролю якості продукції цієї мережі. Там зізнаються, покупці нашу знімальну групу випередили і вже цікавилися, що це за хімічний елемент та що він робить у складі звичайної кам'яної солі. Пояснюють, добавка не нова, а використовується ще з часів радянського союзу та нині регламенту. Вітчизняними документами та європейськими стандартами. Ця добавка використовується з метою запобігання купування продукту та надає йому більш світливі ціни. Вся продукція, яка потрапляє до полиць магазині, проходить ретельну перевірку на відповідність нормативним документам за якістю та безпечністю. В одній такій упаковці вміст ціаніду калію, що вже встигне робити галасу в соцмережах всього до 8 міліграмів при нормі 10. Щоб отруїтися такою звичною для нас на кухні сіллю, потрібно не одна, не дві упаковки, а щонайменше 150 кг за раз. зараз. Стільки солі людина не споживає навіть за все життя. У магазині кажуть, підстав забирати її з полиць поки немає. А у Європі норма використання Є 536, взагалі удвічі більша. Про офіційність такої домішки в Україні написано і на сайті Верховної Ради. Вона затверджена відповідним комітетом. Окрім добавки Є536. Виробники додають ще споріднену: Є 535 або ж фероціанітнатрію. Ця розповсюджена більше у м'ясі. Обидві домішки зустрічаються зустрічаються і у кам'яній, і в юдованій солі, навіть подекуди в популярній гімалайській каже токсиколог, часто ці домішки виробники на упаковці просто приховують, там є завжди на упаковці продукту, є посилання на державний стандарт, на ДСТУ або технічні умови ТУ. І от за цими ДСТУ чи ТУ, там вказані всі. Повністю там вказана рецептура. повний, повний склад. Виробник, здебільшого, покладається на те, що він вказує, що з чого складається маса. Перевірити сіль в домашніх умовах каже токсиколог складно, бо треба мати відповідні реагенти. І хоч ці добавки зі складу солі офіційно дозволені, про їх точний вплив на організм людини. Невідомо. Проте експерти запевняють, від кількох міліграмів ціаніду в упаковці померти точно не можна.